Дорослі тварини. Зазвичай стандартна схема – це вакцинація дорослих тварин один раз на рік. Деякі вакцини дозволяють вакцинацію проти основних хвороб один раз на 3 роки. Це необхідно, перше, читати в самій інструкції до вакцинації, до вакцини, що в ній це прописано, що вона працює 3 роки. І другий момент – це законодавство. Тому що в Україні, наприклад, ми неблагополучні по сказу, ми неблагополучні, у нас багато парвовірусного ентериту, інших інфекційних захворювань, але за законодавством в Україні вакцинація від сказу обов'язково є щорічною. Що б там не було написано на вакцині, в Україні в зв'язку з неблагополучною епізоотичною ситуацією ми маємо робити щеплення від сказу кожного року, майже, по суті, без виключень. Але фінальне завжди рішення про частоту вакцинацій приймає ветеринарний лікар, який курує тварину. І вже стосовно базових вакцинацій, там, додаткових вакцинацій, ви можете приймати індивідуальне рішення. Можуть бути ситуації, коли лікар і буде вам рекомендувати, да, полегшити, так би мовити, схему вакцинації, і частину захворювань дійсно можна вакцинувати раз на 3 роки, знову ж, якщо це вказано в інструкції до вакцини, що вона здатна надати такий тривалий імунітет.